Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю і тебе, Хтосик.
Радий вас усіх вітати, і дорослі, і малята.
Сьогодні я розповім вам казку про осінь. Ясноока, тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожний лист, бо малярський має хист. Осінь часу не марнує, навкруги все декорує. На березу жовте листя, а на ясен золотисте. Клен красується барвисто, мов червоний мак цвіте. Осінь не сама до нас іде, три помічника своїх веде. Вересень, жовтень та листопад. Пішла осінь погуляти, а помічникам наказала дома сидіти, нікуди не ходити. Нудно стало сидіти місяцям одним. Не послухали вони наказу осені, вирішили піти погуляти. Тільки но вересень ступив на двір, як все навкруги змінилося. Листя і трава пожовтіли, квіти зав'яли, люди почали збирати гриби. Жовтень ступив на двір, вітер піднявся, і полетіло листя з дерев. Птахи почали збиратися в зграї і відлітати в теплі краї. Звірі почали готуватися до зими. Хтось робить запаси, хтось змінює одяг, а хтось тільки їсть, щоб зимою спати. Хмари по небу сірі пливуть. Листопад на двір вийшов, сніг із дощем пішов, листя з дерев все осипалося, холодно, мокро та темно стало. Злякалися місяці, що не послухалися господиню осінь, та зі страху забули, хто вони такі, як їх звуть, де вони живуть, розбіглися в різні боки. На землі стало сумно і темно. Ось і осінь додому повернулась, але в темряві та холоді не може знайти своїх помічників. Пішла вона до місяця, свого друга. Прошу, місяць, допоможи, помічників моїх знайди. Довго місяць по небу блукав, але нарешті знайшов він помічників осені. Ідуть помічники за місяцем, але згадати нічого не можуть. Засмутився місяць.
Підійшли вони до лісу, а під ногами рожево-бузкове соцвіття вкриває землю, торф'яники та піщані пагорби, то квітне верес. Побачив цю красу вересень і одразу пригадав своє ім'я – Вересень. А тут сонечко вийшло, свої промінчики простягло і увесь ліс в жовтий та червоний колір розфарбувало. Побачив це жовтень, так одразу й пригадав своє ім'я, як його звати – Жовтень. А слідом за сонечком веселий вітерець подув, зірвав з дерева жовтий листочок і потихеньку опустив його на листопада. Подивився на нього листопад і здогадався, що його ім'я Листопад. Повернулися помічники до осені і зрозуміли, що по черзі виходити гуляти треба. Кожному помічнику свій час. А у лісі запанував мир та спокій.
Дуже цікава казочка і повчальна. А зараз, малята, пропоную, хай попрацюють наші оченята. Зорова гімнастика. А зараз, малята, спробуйте за прикметами назву місяця осіннього відгадати.
У південний край землі відлітають журавлі. Знов луна шкільний дзвінок. Всіх він кличе на урок. Як цей місяць звати? Прошу відгадати.
Вересень. Кличуть нас ліси, поля, урожай скоріш збирай. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Жовтень. Крапле з неба, з дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад. Молодці, малята, ви добре грали, всі прикмети осені вгадали, місяці осені теж запам'ятали. Наше заняття добігло кінця. До побачення, малята, до побачення, Хтосик, до наступної зустрічі.
До зустрічі, малята!